Бажаю міцного козацького. Козацтво. Е, мабуть, ніякі ролики, відео в тіктоках, е, в ютубах не дадуть розуміння того, наскільки вони реалістичними не були, що відбувається на фронті. От там хлопці з третьої штурмової, з багатьох інших бригад викладають відео штурмів, відбиття, там ураження Б П Л А, гексакоптера. І мільйони цих відео, да, а цей, що в тилу споживач знаходиться, е, чавкаючи за столом, п'ючи пиво, дивиться, бля, отак от листаючи ці відео. Ну, навіть хвилини не задумуючись на те, що стоїть за всім цим. Ну, на жаль, таке в наше суспільство, да? Хто не був на війні, хто не бачив війну в її всіх проявах, тому дуже складно зрозуміти, яке пекло насправді відбувається, ну, як, яке дійсно пекло, блядь, на землі відбувається на абсолютно всіх ділянках фронту. От Юра Бутусов робив там відео недавно з пацанами, шістдесят сім діб в оточенні були. Що вони пережили і в якому, що там відбувалося, в якому стані. Навіть їхній емоційний, їхня розповідь, мабуть, для багатьох не дійшло і не дійде ніколи, тому що ми живемо в паралельних реальностях. Да? Одна частина маленька України — волонтери, всі, хто допомагає, їх сім'ї, військові. Ми живемо тут, а більша частина живе там. Там, де колись прилітає <coughs> шахеди, ракети, а в цілому пиляються бабки, тьолки, шмолки, ресторани, курорти, усік, бокс, Дубаї, пів-пав, тьолки. Ну, все по красоті. Тому, казацтво, така наша країна, і з таким підходом до війни ми війну не виграємо. Це цілком очевидні речі реального життя. Прості і зрозумілі речі, здавалось би, да? Напали на нашу країну, не напали ж на KYIANYN, не напали на Бостона, не напали на Мадіара, не на К два не напали, на багатьох наших братів не напали. Напали ж на всіх нас, да, правда? <laughs> Так а чому так виходить? Що маленька частина воює, да, а велика частина, блін, сидить на шиї. Мало того, той піхотинець, завдячуючи якому живе, бухає, гуляє, плодиться, блядь, розмножається цей піпл, він завжди і не завжди сто тисяч отримує. А підвищення заробітних плат, купи ухилянтів, да, оце там мусора, прокурори, держслужбовці, нацкомісії, які то, блядь, помічники народних депутатів. Ну, ви можете собі уявити, щоб помічник народного депутата отримував більше, ніж піхотинець в окопі? Та запросто. В нашій країні все, що хочеш, можливо. Тому, щоб не був такий довгий ролик, І не було того. А, вчорашні удари балістичною ракетою по місту Дніпру – це погроза Заходу. Захід уже обісрався, і ці ракетні удари балістикою будуть продовжуватися. У Хуйлак він з катушок уже давно з'їхав, і дивуватися нема чому, ми маємо бути готові до всього, до абсолютно всього. І війна не закінчиться з інаугурацією Трампа. І, на жаль, підари поставили, як старі пітерські гопніки, на карту майже все з метою захопити якнайбільше території. А глобальна мета на першому етапі – це знищити Україну. Далі буде Гейропа, да? Та сама Гейропа. Але чи є розуміння в багатьох у політиків у світі всередині країни, да в нас у наших громадян немає до кінця цього розуміння, що війна не так просто почалася, вона просто так не закінчиться. Хто бачить оцих підарів тут, той розуміє. Хто цього не бачить, а не бачить у нас вісімдесят відсотків нації, де ви з відео бачите їх, той не розуміє, блядь, що сєвєрокорейці, перший отряд у десять тисяч проїхав, завтра сто тисяч проїде. І крім України, тримати е, свободу і незалежність в полях і посадках, ну, не буде ніхто. У нас надпотужний ворог попереду і надпотужна п'ята колона ФСБшна всередині країни, яка наносить шкоду не менше і Збройним силам, і суспільству загалом, чим підари, блядь, які на полі бою. Не побудова фортифікація, не закупівля зброї, дронів, не виробництво, ці міни, які не взриваються. Це все, не треба думати, що це все проста там якась корупція або халатність. Це диверсія, це саботаж. Все воно поєднано в державну зраду. Просто відповідальності нема, оскільки офіційний агент офіційного агента Ф С Б, блін, е, Сівковича, да, є такий Гетьманцев, ложить економіку. Агент Ф С Б Портнов на кличку Казбек, блядь, тримає через е, другого агента Ф С Б, блядь, Татарова, тримає <laughs> правоохоронну систему. Ну, оцього хто не знає. Де вже мільйон людей висловилися, і е, всі ролики в інтернеті, забий тобі мільйон. У нас е, кожна вже знає, хто є агентом Ф С Б. Результат, правда, нульовий. Результат нульовий. Тому, друзі, там америкоси давлять за вибори. Вибори мають пройти, іначе ми їх від влади не, ніяк не откараскаємося. Вони награбували мільярдні статки, укорінилися, е, свободи слова нема, шмаромарафон, засоби масової дезінформації. Я бачу єдиний шлях, більш-менш такий лояльний, коли влада перейде до українців-патріотів, тільки через вибори. Інший шлях він такий, не дуже гарний, але він теж присутній. Але краще, коли ми проведемо вибори і оберемо до влади українців і патріотів.
І тоді не буде оцієї, блін, Крим ми вже не можемо вернути військовим шляхом, тільки дипломатичним. Ні-ні, ребят, ми повернемо всі свої території виключно військовим шляхом. По-іншому воно не працює. Якщо ви не можете, значить до побачення. Собирайте свої лахи і куди там, в Ростов чи куди ви там будете бігти. Ми якось самі розберемося. В Україні доста патріотичних, освічених людей, які можуть очолити цю державу. Тільки до виборів треба підходити якось більш виважений. А так, сили і підрозділи в умовах нестачі багатьох компонентів, без авіації, без ракетного озброєння військово-морського флоту, три роки перерубують орду, і я записую відео, от саме наш підрозділ, да, один з кращих екіпажів, знищив танк Т дев'яносто «Прорив». Та, це є результат, реальна робота. Все остальне це бла-бла. Вірте підрозділам Збройних сил, обов'язково допомагайте, бо забезпечення три роки з протягнутою рукою. Отакі потужна в нас потужність. І обов'язково допомагайте. І все буде тіп-топ. Все краще, що є у державі Україна, воно зараз на фронті. І та невелика частина, яка допомагає фронту, це еліта нації, вона і є. Ну нічого, це і так багато для нашого <laughs> багатостраждального народу. Все буде Україна, слава нації.